Е, Я хочу, прізвище моє Лавриненко Віктор Іванович, пан Роман мене знає. Я кажу, я, я хочу сказати відносно, значить, ми з паном Твердохлібом говорили, я розумію, що це не його компетенція. Значить, відносно проти нас Росія вже кинула штрафний батальйон. Я організація з трьох е, типів батальйонів, значить, так званих будівельно, будівельно-дисциплінарних пробоєвих батальйонів. Так, перший батальйон типу, першого типу буде, значить, людина, якщо вона чимось замарана, співпрацею з Януковичем, у той тип іде, щоб відчиститись, а в два інших типу йдуть по, по вироку трибуналу, як кажуть, і підпорядковуються, значить, в нас немає військ ен ка ве ес, тому в нас підпорядковується добровольчому батальйону, котрий, як кажуть, як кажуть, щоб утримання цього батальйону. От, і для виконання спец, всіх, всіх спецзавдань, які е, вимагає, як кажуть, фронт. От.
Тобто повернемо назад тридцять, тридцять сьомий рік.
Я вважаю, що це вже пора приступати, не гратись в демократії і юриспруденції, а приступати до організації цих батальйонів. Щоб те, ті, хто ховаються, не патріоти, знали, що якщо він не патріот, то є можливість у держави, як кажуть, допомогти йому в цьому питанню, як кажуть, придбати совість і національну свідомість.
Ну, власне, я думаю, запитання адресоване до військових. Як ви ставитесь до того, щоб вернути заградотряди, вернути такі, таку практику, як одна гвинтівка, я думаю, мосінки ще на складах лишились на трьох там чи на чотирьох. А? Як вам ініціатива?
Ну, саме перше, нещодавно військовими судами розглядалася справа по двох наших хлопцях з територіального батальйону територіальної оборони. І мене здивувало, чому їм там вирок суду був щось рік умовно. Я теж був такий злий, що людина перший раз відмовилася з батальйоном територіальної оборони їхати виконувати своє завдання. Я зателефонував слідчому, і він мені роз'яснив. Михайло Іванович, у нас завжди були критерії для військових, щоб він сто метрів бігом біг, кілометр міг бігати, а за кордоном критерій один, чи він психологічно готовий до виконання бойових завдань, чи він підходить, ця людина, морально і психологічно, у нього є ці задатки. І при проведенні зараз мобілізації людина може оступитися. Може оступитися. І от е, з цими хлопцями я розмовляв, їм рік умовно, але головне, вони усвідомили, що вони зробили неправильний крок, і вони зараз поїхали в наш батальйон територіальної оборони виконувати свої завдання. Після цього вони усвідомили. Ми можемо всіх посадити. Ми можемо створити ті загряд-отряди, можемо створити е, штрафні батальйони, але я вважаю, що в першу чергу ми повинні створювати професійну армію, підбирати людей, які зможуть воювати, а е, виконувати ті завдання, які на них покладені. У нас не тридцять сьомий рік, і ми до цього йдемо, для створення професійної армії. Я не підтримую цього.
методу. Людина, яка дійсно професіонал, вона виконує своє завдання. Людина, яка бажає виконувати і служити державі, вона е, віддасть себе повністю цій роботі. Це підтвердили добровольчі батальйони і решта структур, які виконують завдання. До речі, хочу, щоб всі розуміли, дві тисячі п'ятсот чоловік – це призвані військовими комісаріатами. У нас ровенчан з Рівненської області служать набагато більше. Це добровольці, які не були обліковані військовим комісаріатом, які без нічого їхали туди і виконують зараз завдання і вводяться в склад Збройних сил. І зараз створюється законодавча база, щоб теж їх прирівняти до учасників бойових дій і, і надати їм ті самі пільги. Це бивші внутрішні війська, Національна гвардія, яка теж виконує завдання. Це ця молода людина повинна розуміти, що це наші міліціонери, які теж виконують там завдання, і ще ряд інших структур, і Служба безпеки, і військові прокуратури, всі разом будемо виконувати ці завдання, тоді всі разом переможемо цього ворога. Ці дві тисячі п'ятсот – це ті, хто пройшов через військкомат, а тисяч багато людей.
Знаєте, знаєте, нас, у нас в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте січня отримав поранення один з наших бійців, Ротичук Роман. І позавчора він прийшов до свідомості. Знаєте, що він перше зробив? Йому не можна говорити, і мати дала йому листочок, він написав: «Мамо, пробач мене, але якщо можна, я повернуся назад в Піски до хлопців». Це говорить дитина, якій вісімнадцять з половиною років. Я думаю, що таких хлопців, чесно кажу, по всій, по Україні величезна кількість. Саме з них буде формуватися ця еліта української армії, яка, я переконаний в тому, переламає хребет цьому, тим москалям, які сьогодні пнуться і вже п'ять місяців не можуть ні забрати ні Пісків, ні вибити хлопців з летовища. А те, що говорять люди про те, щоб своєю кров'ю скупили вину ті, хто прислужили партії регіонів, ну, я нічого проти не маю. Призивайте їх, якщо треба, ми поставимо таких хлопчиків, які стоять сьогодні в Пісках, для того, щоб вони кров'ю скупили свою вину.